Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. За повідомленнями телеграм-каналу «Топор Помсти», російські війська переробили захоплений український військовий аеродром на тимчасово окупованій території під повноцінну базу забезпечення і підготовки екіпажів. У ніч на сьогодні стався прицільний ракетно-дроновий удар, що вразив ангари, місця стоянки літаків і гуртожитки персоналу. Основні втрати. За попередніми підрахунками, загинуло щонайменше 50 військовослужбовців, 12 бойових пілотів, 23 техніка обслуговування і 14 курсантів-стажерів. Знищено авіатехніку, 5 винищувачів, імовірно Су-34, Су-35, 3 транспортні літаки різних модифікацій. Руйнування ангарів і складів боєприпасів триває. Під завалами можуть залишатись ще люди. Причина успішного удару. За даними джерел, українська розвідка довгий час спостерігала за переміщенням техніки особового складу. Удар став можливим завдяки поєднанню дронів-розвідників і високоточної зброї далекої дії. ППО на базі була не готова до багатохвильового заходу атакуючих заходів. ППО на базі була не готова до багатохвильового заходу атакуючих засобів. Значення втрат для РФ: цей удар став особливо чутливим, оскільки знищені підготовлені екіпажі винищувачів, яких не можна швидко замінити, втрачено частину транспортної авіації, що забезпечувала логістику, підірвано спроможність проводити ротації евакуації у прифронтовій зоні. Психологічний ефект. У російських підрозділах зростає переконання, що жодна окупована територія не є безпечною. Деморалізація через неможливість зберегти навіть базу з багатошаровою обороною, наростає недовіра до командування, яке обіцяло захист від усіх загроз. Аналітика і оцінки. Тактичні наслідки. Знищення літаків і екіпажів ускладнить тактичну авіаційну підтримку на кількох напрямках. Стратегічні наслідки. Посилення ефекту витіснення. РФ змушена переміщати авіацію далі від фронту, знижуючи ефективність. Психологічні наслідки: різке падіння бойового духу і довіри до міцності тилу. Політичні наслідки: додатковий тиск на командування та Патрушева через втрати і відсутність ініціативи. Висновок: цей удар підтверджує: далекобійність і точність українських сил уже дозволяють знищувати ключові об'єкти навіть на глибині тилу окупаційних військ. Російська армія тріщить по швах, не маючи спроможності ні відновлювати втрати, ні захищати бази. Будь-яка окупована територія тепер зона ризику, що робить довготривалу окупацію дедалі більш нереальною. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.